Привіт, друзі! Знаходимося на сервісному центрі вісімдесят сорок два. Це цей, що приїхав з Туполєва на Перемоги. Дуже часто використовується маршрут номер шість. Ми будемо його зараз вам показувати, як він проїжджається. Уважно, як кажуть, слухаємо, виконуємо те, що нам каже екзаменатор. Сів екзаменатор, вчепив камеру, на камеру сказали прізвище, ім'я по батькові. Рухаємося по маршруту номер шість. Згідно правил дорожнього руху вам дозволяється зробити не більше трьох помилок, чотири і більше, іспит буде провалено. Вмішання в хід екзамена інструктора або екзаменатора, іспит буде провалено. Е, якщо ви готові, можемо починати. Ми, сьогодні у нас неділя, сервісний центр закритий. Можете подивитися, як починається іспит е, на попередньому відео. Е, це ми виїжджаємо з воріт. Ми стоїмо, як кажуть, спиною до воріт, з сервісного центру виїжджаємо. Е, сіли, включили камеру, все, готові, ми рушаємо. Перша передачка, лівий, лівий поворотничок. Тут екзаменатор вам каже, виїжджаємо з воріт і повертаємо обережненько наліво. Подивились направо, наліво нікого немає і обережненько повертаємо якомога ближче до правої сторони проїжджої частини. Рухаємося по прямій. Тут все так само, як і по маршруту номер два. Дивимося направо, у нас є виїзди, ми повинні, це перешкода праворуч або нерегульоване перехрестя, яке ми повинні проїхати по правилу правої руки або перешкода праворуч. Тобто, доїжджаючи до нього, чуть-чуточку зменшуємо газ, подивилися направо, нікого немає, продовжили рух. Рухаємося на цій вулиці першою передачею, нікуди не спішимо. Тут у нас є ще один зараз по праву сторону такий самий виїзд або перехрестя, ми повинні подивитися ще й тут направо. Послабили газ, подивилися направо, нікого немає, продовжили рух. Попереду на перехресті повертаємо праворуч. Правий поворотник включаємо зразу від, після того, як проїхали виїзд, це перехрестя. Тут подивилися наліво, нікого немає, хоч ми тут якби і рухаємося, ну, можна сказати, по головній, не по головній, ми являємося перешкодою праворуч, але ми все рівно дивимося наліво, бо не всі знають правила дорожнього руху. Рухаємося прямо по цій вулиці, нікуди не спіша, другу передачку включили, помаленьку котимося. Продовжуємо рух по прямій. Тут у нас, бачите, пішохідний перехід є попереду. Ми повинні його, перед ним є теж виїзд. Ми теж повинні подивитися направо, чи немає нас там перешкоди по праву сторону. Можемо зчіплення легенько пригальмовуємо, подивились направо, нікого немає, пустили тормоз і підвели плавненько зчіплення і продовжуємо рух по прямій.
Рухаємося прямо до е, перехрестя з головною дорогою і на перехресті з головною дорогою будемо повертати ліворуч на головну дорогу. Під'їжджаємо ближче до перехрестя, бачимо, проїхали стовп, вімкнули лівий поворотник. Тобто крайній стовп перед е, перехрестям ми вже вмикаємо поворотник. Бачимо, що у нас попереду є, по-перше, пішоходи по праву сторону, ми їх пропускаємо. По-друге, як у нас стояв автомобіль, ми його, ми б не могли б виїхати на перехрестя, щоб не зупинитися на пішохідному. Тобто ми повинні е, зупинитися були перед пішоходом. Оскільки в нас зараз немає автомобіля, то ми спокійненько виїжджаємо. Е, це в нас перехрестя, на якому ми повинні пропустити всіх. Справа, зліва в нас головна дорога, і при повороті наліво ми повинні пропустити зустрічних транспортних засобів. Зустрічні транспортні засоби. Тобто ми тут пропускаємо всіх. Де, до речі, в нас пішохідний перехід. От пішохідний перехід по ліву сторону, тільки він, там переходить пішохід, ми можемо рушати також. Пішохід є для нас переш, якби, щитом. Стоп, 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 зліва Тойота. Стоїмо, ждемо. Друзі, тут інколи треба постояти, ну, постояти, пару хвилин треба постояти, бо автомобілі їдуть і їдуть.
Ай-яй-яй.
Справа в нас немає, зліва в нас дві автом... два автомобіля закінчують маневр, і ми поїхали. Зустрічних в нас немає. І обережненько повертаємо наліво. В крайню ліву відразу можемо повертати і не боятися. Отак. І порівнялися, і поїхали. Тут, друзі, не спішимо. Їдемо дуже так, якби не спіша, друга передачка, нікуди не газуємо, двадцять-двадцять п'ять кілометрів і їдемо. Друзі, тут буде зараз у нас два знаки. Перший буде обмеження е, максимальної швидкості в сорок, потім буде знак обмеження максимальної швидкості в двадцять. Е, ми зараз доїдемо, я покажу, де вони. Тут пішохідний перехід регульований, у нас є світлофор, тобто ми рухаємось. У нас зелений, ми собі їдемо. Червоний, ми зупиняємося. Зупиняємося, зупиняємося. От так. Зупинилися, у нас червоний сигнал світлофора.
Якщо ви звернете увагу, попереду у нас стоїть знак обмеження максимальної швидкості в сорок кілометрів. По праву сторону, так в кущах його трошки бачите. Рухаємось по прямій. Тут вас можуть попросити знайдіть місце паралельного паркування. Якщо ви бачите, що ви маєте де тут запаркуватися, ви паркуєтеся. Якщо немає можливості запаркуватися, ви продовжуєте рух далі і кажете, пане екзаменатор, тут немає місця для паралельного паркування. Бачимо другий знак обмеження швидкості в двадцять кілометрів. Після цього знака ми повинні рухатися до двадцяти кілометрів. Дія знака від знака і до ближайшого перехрестя або до знака, який відміняє дію знака. Ближайше перехрестя в нас буде зараз по праву сторону. От після цих двох лежачих поліцейських і пішохідного переходу ми можемо вже їхати швидше, десь близько тридцяти. Тобто, але оцей участочок ми повинні їхати швидкістю в двадцять. Все, спокійненько їдемо, обережненько, не спіша. Рухаємось прямо. Друзі, бачите, по праву сторону стоїть вантажівка. Якби не ця вантажівка, ми б могли б зайняти крайню праву, оскільки в нас вантажівка, ви кажете, пане екзаменатор, немає можливості зайняти крайню праву смугу проїжджої частини по тій причині, що там нерухома перешкода. І так і рухаєтеся крайньою лівою смугою. Можуть попросити тут зробити е, там, також паралельне паркування. Друзі, уважно вслуховуйтеся. Паралельне паркування з заднім ходом чи просто паралельне паркування. Бо це дві різних, як кажуть, маневри. Тобто це ви повинні розуміти. Рухаємося прямо до перехрестя світлофорним регулюванням і на перехресті світлофорним регулюванням виконуємо поворот праворуч. Десь приблизно, бачите, от у нас автомобілі закінчуються, ми вмикаємо правий поворотник і прижимаємося ближче до правої сторони проїжджої частини. Обов'язково через дзеркало, і якщо там є хтось, когось повинні пропустити, якщо там хтось їде. Тут ми повертаємо праворуч, у нас є стрілочка, вона нам дозволяє поворот праворуч, але ми повинні пропустити пішоходів. Переключились на першу передачку, чуть-чуть підкочуємося і будемо повертати направо. Друзі, зверніть увагу, зверху, з правої сторони є знак, що тут стоянка, зупинка заборонена. Якщо вам тут екзаменатор каже на цій вулиці, виконайте паралельне паркування, або виконайте місце, знайдіть місце зупинки згідно правил дорожнього руху, ви кажете, пане екзаменатор, тут забороняється стоянка-зупинка, стоїть знак. На перехресті зверху ви його побачите.
Він дублюється, цей знак, чуть-чуть далі. Я вам покажу, він в кущах його теж дуже погано видно, але, але він тут є. Пішохода пропускаємо. Ну, він хоч і, він повинен спішитись. Бачите, який молодець спішився.
Подумал, да, совершить.
Да, і поїхали. Да, і легенько продовжуємо рух. Він пройшов, дивимося наліво, нікого немає. І обережненько поїхали. Рухаємося прямо. Чекаємо якби наступних задач екзаменатора. Зараз, друзі, зверніть увагу на праву сторону. З правої сторони у нас буде знак за деревом. Ось, ось з правої сторони. Він дуже погано його видно, що стоянка, зупинка заборонена. І діє знака і вперед, і назад. Рухаємось прямо, нікуди не спішимо. двадцять двадцять п'ять до тридцяти кілометрів швидкість. Все прекрасно. Десь в цьому місці вам екзаменатор каже, шукаємо ближайше місце розвороту в зворотньому напрямку. Лівий поворотничок і перелаштовуємося на один рядочок лівіше. Пропускаємо всіх обов'язково. Під'їжджаємо ближче до пішохідного. Бачимо, у нас тут зелений, а далі вже червоний. О, і знову зелений. Продовжуємо рух. Даже не, нам не потрібно зупинятися. Рухаємось прямо за пішохідний і перелаштовуємося ще на один рядочок лівіше. Лівий поворотничок. Бачимо зверху знак, що у нас з цієї смуги дозволяється рух наліво і прямо. Тут у нас дублюються поворотники, що тут вже з трьох смуг дозволяється поворот наліво. І ми будемо саме лучше заїжджати в середню, друзі. От тут, як кажуть, розмітка не дуже. Крайньої лівої розмітки немає смуги, але ті, хто їздить тут постійно, вони знають, як тут треба заїжджати. І ми рухалися в другий і заїжджаємо в другу. Ми їдемо по головній дорозі. Ті, хто їхали справа, вони повинні нам уступити дорогу. І тут екзаменатор вам каже, знову шукаємо ближайше місце розвороту в зворотньому напрямку. І той, хто дивився відео на дру-, ну, по другому маршруту, ми вже по факту виїхали на цей самий участок, де ми були на другому маршруті. Тут ми теж будемо їхати наліво, у нас лівий поворотничок працює, і ми будемо повертати наліво. І будемо повертати наліво, до речі, друзі, в другу смугу. Так само, як ми їхали в другій смузі, заїжджаємо, важливо, в другу смугу. У нас лівий поворотничок працює. Закручуємо руля. Отак, молодець. І виїжджаємо на головну дорогу, відразу повертаємо праворуч. Вмикаємо уже правий поворотник. Тільки нам екзаменатор сказав, ми вже вмикаємо. І зупиняємося, чекаємо зеленого сигналу світлофора.
Друзі, попереду ви бачите знак автомийка, заправка і вісі туалет. Тобто отак і прямо ми повинні на нього поїхати. От зверніть увагу, у нас засвітився зелений, ми так і прямо їдемо на цей знак в крайню праву смугу. Заїжджаємо в крайню праву смугу і будемо повертати направо. Виїхали ми на головну дорогу і відразу повертаємо праворуч. У нас зелений сигнал світлофора. Друзі, зверніть увагу, з правої сторони у нас стоїть знак. Е, головна дорога і автобусна смуга. Тобто ми відразу заїхали і лівий поворотник, і відразу перелаштувалися лівіше. Перелаштувалися лівіше і далі продовжуємо рух цією смужкою. Нікуди не перелаштовуємося. Друзі, на цій дорозі одинадцять пішохідних переходів. Слідкуйте за кожним е, переходом, пропускайте людей. На цьому дуже великий відсоток людей сипеться на іспиті через те, що десь не пропустили пішохода. А зелений засвітився прекрасно, продовжуємо рух, навіть не потрібно зупинятися. Тут забороняється стоянка, зупинка. Авто, в автобусній смузі нам забороняється зупинятися. По тій причині, що це автобусна смуга. Нам дозволяється тільки посадка, висадка пасажирів. І якщо вам екзаменатор каже, що зупиніться для посадки, висадки пасажирів, ви можете зупинитися, виконати паралельне паркування там, чи просто ну, там, паралельне паркування заднім ходом, чи просто паралельне. А так, якщо він каже просто знайдіть місце зупинки, то ви кажете, пане екзаменатор, тут забороняється виконувати е, зупинку, бо це автобусна смуга. Тут у нас червоний сигнал світлофора, вже засвітився жовтий. І ми знову продовжили рух. Помаленьку, не спіша, рухаємося. Продовжуємо рух по прямій до перехрестя з круговим рухом.
Друзі, е, є такий вираз показательно. Знаєте, ви повинні показательно е, подивитися на пішохідний перехід. Тобто ви бачите, що там нікого немає, но ви повинні так, знаєте, голову повернути наліво, направо, тобто, щоб там нікого нема. Тобто, щоб коли буде у вас іспит, щоб на камеру було видно, що ви дивилися.
І отак от не треба робити.
Да, і отак, як попереду автомобіль зробив, не потрібно робити. І продовжуємо рух по прямій, не спіша, обережненько.
Отак теж не треба робити.
Да, і в'їжджати по двойній суцільній теж не потрібно. Попереду на перехресті з круговим рухом рухаємося на другий з'їзд. Можемо тут перелаштуватися правіше, але до суцільної лінії. Отак, щоб до суцільної лінії. І ви тут виїжджаєте, лівий поворотничок вмикаєте і заїжджаєте в середню. Обов'язково дивіться наліво, щоб на колі нікого не було. Пропускаєте всіх з кола. І ми рухалися в середній смузі і заїжджаємо на коло в середню смугу. Кожен учасник дорожнього руху повинен триматися якомога ближче до правої сторони проїжджої частини.
Там є з'їзд.
Проїхали перший, вмикаємо правий поворотничок і показуємо, що ми з'їжджаємо на другий з'їзд. Ми рухалися в другій смузі і заїхали в другу смугу. І десь в цьому місці вам екзаменатор відразу каже, шукаємо ближайше місце розвороту в зворотньому напрямку. Ми тут не можемо перелаштуватися, бо у нас суцільна лінія на пішохідно, перед пішохідним і на пішохідному теж не можемо перелаштовуватися. Ми заїжджаємо за нього і тільки тоді перелаштовуємося. Перелаштовуємося в крайню ліву і легенько підкочуємося до світлофора, до перехрестя. Доїхали, легенько зупинилися перед стоп-лінією і стоїмо, чекаємо. Чекаємо зеленого сигналу світлофора. Ми будемо, дивіться, зверніть увагу, тут є люк посередині на, на перехресті. Лівим колесом ви наїжджаєте на люк, тільки після того ви починаєте крутити руля. Тобто ви рухаєтеся прямо, щоб ліве колесо наїхало на люк. Аж тільки після того починаєте крутити руля для розвороту.
Під'їжджаємо ближче до перехрестя. І зустрічна далеко, і ми виконали розворот. Заїжджаємо в... Можемо, дивіться, друзі, лучше заїхати тут в середню. Об'ясню чому. У нас вже дощик починається. Чому лучше в середню заїхати? По тій причині, що вам на коло треба буде виїжджати також в середню. Бо вам на колі їхати на другий з'їзд. Тут екзаменатор каже, що вам на перехресті з круговим рухом потрібно їхати на другий з'їзд. І ви обережненько заїжджаєте в середню, і з середньої вам легше заїхати в середню. Лівий поворотничок, дзеркало, чи наліво подивилися, на колі нікого нема, пропустили всіх і рухаємося по колу. По колу, по колу. Друзі, вибачайте, дощ. Дворнички махають. Тепер правий поворотничок показуємо, що ми з'їжджаємо з кола. Е, дивіться, якби ми їхали б крайньою правою, у нас запарковані автомобілі, і ми б були б змушені е, перелаштовуватися там е, непонятно як. А так, ми як заїхали в середню, ми зразу з'їхали з кола в середню, і все, і прекрасно далі продовжуємо рух. Е, друзі, отут десь може попросити екзаменатор вас виконати також паралельне паркування. По факту на цьому сервісному центрі почти не використовується паркування як в гараж, тобто під кутом дев'яносто градусів. Тобто ви повинні розуміти, що тут більшість буде, як кажуть, будуть вимагати виконати паралельно. Зазвичай іспит йде двадцять хвилин, тобто от ми зараз їдемо двадцять хвилин, то цей, то немає сенсу екзаменатору вас довше десь якісь лишні маневри вам, вас просити робити. Тобто інколи буває таке, що взагалі не використовують ні паралельного паркування, ні ніякого. Тобто така ситуація теж буває. Попереду на перехресті повертаємо праворуч, вже вмикаємо правий поворотничок, перелаштовуємося. Ми вимушені повертати направо і перелаштуватися на суцільній лінії. Під'їжджаємо чуть-чуть ближче до права і повертаємо направо. У нас є стрілочка, вона нам дозволяє поворот направо. На світлофорі є стрілочка зелена, яка дозволяє. Дивимося наліво, пропускаємо всіх звідти і обережненько в крайню праву заїжджаємо. І заїхали в крайню праву і продовжуємо рух по прямій.
І тут чекаємо наступних команд екзаменатора. Рухаємося прямо. І десь в цьому місці вам екзаменатор каже: попереду на перехресті будемо повертати ліворуч е, до сервісного центру. Десь ви приблизно доїжджаєте до Новуса по ліву сторону, бачите, і перелаштовуєтеся лівіше. Лівий поворотничок, дзеркало, перелаштувалися. Тут ми будемо при повороті наліво повинні пропустити тільки зустрічні транспортні засоби. Важливо, друзі, не заїдьте дуже далеко. Ви повинні повернути чітко в свою смугу, не заїжджайте дуже з великим радіусом. Доїхали переднім колесом до середини перехрестя і зупинились. Першечку передачку і чекаємо, чекаємо, коли у нас буде можливість для того, щоб виконати маневр.
Чекаємо.
От зараз ще червоний автомобіль, і там вже далі, бачиш, чи те червоний, тобто ще чорний. Після чорного, я думаю, ми зможемо виконати маневр. Підводимо зчіплення, проїхав автомобіль, і ми обережненько повертаємо руля, щоб ми заїхали чітко в свою смугу. Бачите, друзі, ми прекрасно зразу заїхали. Бо буває таке, що чуть-чуть більше проїдуть і розвертаються напроти зеленої зони. І це вже є помилкою. Продовжуємо рух по прямій. Ми вже рухаємося до сервісного центру. Друзі, якщо ви будете складати на сервісному центрі вісімдесят сорок два, це що приїхав, переїхав від Мрії дев'ятнадцять, тобто з Туполєва, звідти сюди його перевезли на Перемоги двадцять, ну, десь відсотків вісімдесят, що у вас буде цей маршрут перший. Тобто, ну, перший раз будуть вас просити проїхати по маршруту номер шість. Потім, якщо у вас це вже друга спроба, десь більша вирогідність, що буде маршрут номер два. Маршрут номер шість, він чуть-чуть важчий. Тобто, дуже часто ведуть спочатку на шостий, от коли людина пару раз тут на перехресті повертаємо, до речі, ліворуч, лівий поворотник. Дуже великий відсоток того, що все-таки ви будете їхати на шостий, потім на другий. Перший маршрут, третій, я думаю, вони тут будуть, ну, вони дуже рідко просто використовуються. Тобто, вирогідність того, що у вас буде там третій маршрут, тобто, якщо у вас в когось буде третій, то напишіть коментарі, в кого який був маршрут.
Перший ще такий, взагалі там відсотків сорок, що буде перший, відсотків вісімдесят сімдесят, що буде другий, і десь дев'яносто, навіть дев'яносто п'ять, що буде шостий. Ну, це на першу спробу. І тут ми повертаємо направо на сервісний центр, але оскільки сьогодні неділя, сервісний центр закритий, друзі, ви заїжджаєте направо, і там вже вам екзаменатор каже, де зупинятися. І все. Гарного дня. Всім до зустрічі. Якщо що, записуємося, підписуємося і слідкуємо за нашим каналом. Всім до зустрічі!